У чому ви вбачаєте причину та от таких саме проривів? Це те, що в нас не вистачає людей тримати е, певні смуги, це дискомунікація зі суміжниками чи нестача бойової техніки або ж будь-чого іншого?
Ми не укомплектовані настільки, щоб якісно перекрити, я от підкреслюю, саме якісно перекрити кожен метр фронту, який у нас сьогодні є. Є у нас ділянки фронту, які прикриті, прикриті якісно, на яких стоять потужні злагоджені підрозділи, у яких, мало того, що вони самі по собі потужні, вони ще мають хорошу взаємодію зі своїми сусідами і так далі.
Угу.
Там ворог скільки не старається, він несе величезні, величезні втрати і, і не може пройти. Ну, є у нас ділянки фронту, де не вистачає як піхотинців, так і, так і безпілотних систем для того, щоб все продивитися. Плюс важливий момент – це умови, в яких зараз ми воюємо.
Угу.
Дуже обмежена видимість, тому що зелень, як я казав, да, тому що густі посадки, в яких майже нічого не видно часто.
Угу.
Ворог це використовує активно. От. Тому е, вони ж використали просто-напросто і завжди, ну, давно вже використовували цю тактику е, прощупування е, нашої оборони на багатьох е, напрямках, багатьох точках і так далі.
Угу.
Вони просто прощупують, пішли там з однієї сторони, ага, тут їх там знищили там ті от розвідувальні, скажімо так, розвідувальні штурмові групи, да?
Угу.
Вони проводять розвідку боєм просто-напросто часто. Відправляють там подивитися, а що буде. От. Тут не вийшло, тут не вийшло, тут не вийшло, потім тут прийшли, ага, трошки просунулись вверх.
Не, непотрібних.
Все. Вже резерви, які є, вони вже направляються в цьому напрямі. Вони продавлюють стільки, стільки, стільки можна. І так відбувається по всій смузі фронту. І просто-напросто в якийсь момент вони знайшли слабке місце. Але відбулося це, ще раз підкреслюю, через те, що просто ворог зрозумів, що на цьому напрямі трошки не вистачає ресурсів, засобів і людей для того, щоб якісно перекрити. І вони от прорвали її.